Друзі, всім привіт! З вами Шевченко Маша і ви на каналі Ще не вдома. Просто уявіть, колись я вийду в новому відео і скажу «Ми вдома!» <laughs> Ну, то буде колись. І так, сьогодні у нас незвичний випуск, сьогодні такий сімейний, тому що у нашого Ольгерда, у нашого сина, сьогодні 3 роки. І що ми будемо робити? В нас тут нікого нема, щоб святкувати якось так, знаєте, помпезно. Тому ми вирішили зранку, дуже класна погода, сьогодні сонечко повезло, тому що зараз сезон дощів в самому розпалі, і ми вирішили поїхати на море. Після моря зайдемо десь пообідаємо, покажу вам якийсь ресторанчик, чим там кормлять, які ціни, як завжди, да? І ще хочемо ввечері поїхати щось по типу Діснейленда в Таїланді. Ми ще там не були, але бачили рекламу, звісно, що, і дуже захотілося нам поїхати. Ну, для дитини в 3 роки це, мені здається, буде дуже цікаво. І білети ми ще не купили, не знаю, де їх купити. Бачила, і в інтернеті продають, і десь там стоїчки стоять по Пхукету. Але ми ще не купили, не знаю, які ціни, там десь 1800 бат я бачила, десь так. Коротше, думаю, що ми по інтернету купимо, і я надіюсь, що буде працювати, тому що я бачила, що тільки в суботу це шоу, воно там з 5 вечора і до 10 вечора. Там можна і повечеряти, але я не знаю, який ми будемо брати білет, чи з вечерею, чи без. Їхати туди далеченько, бо це в центрі Пхукету знаходиться. В общем, запрошую вас з собою в цей день. Ми вже поїли святковий тортик, коротше, обкатали всі подарунки, уже нам не цікаво, да, скажімо так. І їдемо на море. Запрошую вас з собою в цей день. Погнали! Ми вже приїхали на пляж Найхарн. Це найближчий пляж біля нашого дому, де можна поплавати. Погода гарна, але дуже величезні хвилі, дуже величезні. Зараз вам покажу. Майже ніхто не купається. Ні, купаються, звісно, але з дітьми дуже складно, тому що, ну, ізвініть, тут же хвилі дуже здоровенні. Зараз покажу вам, дивіться. Бачите, аж сюди дістає. Хто дивився попередні випуски, бачив, що вода, відходить дуже далеко. А сьогодні прям тут навіть немає прапорців цих спасателів, де написано, що можна купатися. Ну, коротше, я не знаю, чи тут зараз класно на хвилях покататися, хто серфінгом займається. Але тут є ще один такий струмочок, жаб'ятник його називають, для діток. Можна там покупатись. Зараз, може, туди підемо, подивимось. Це море, і воно впадає ось сюди в таку річку, чи як правильно назвати, не знаю. Тут завжди купаються діти, бо тут мілко і немає таких сильних хвиль, ну, звичайно, немає, є, вон, дивіться, бачите. І тут прям навіть глибоко, вон, я так розумію, що чувак сидить і прям там дуже глибоко. Але Можна, якщо далі проплисти, але тут, бачите, дуже купа собак, всі з собаками плавають. Коротше, мені таке не дуже подобається, знаєте, де собаки, люди всі разом, але нібито вода проточна, ну, тобто з моря попадає, бачите, то така не застояна, і нібито можна покупатись, бо коли маленькі хвилі, ось тут цієї води нема, і цей струмок, виходить, стоїть, і там, ну, дуже така застояна вода, аж підванює трошечки. Сьогодні проточна, морська попадає сюди. Я думаю, що можна піти покупатися, собаки хай собі, звісно, плавають, але багатенько діток, і ми, напевно, що зможемо там піти поплавати. Оце цей пляж чим такий, знаєте, хороший, того що коли ти приїжджаєш з дітками, то якщо навіть дуже здоровенні хвилі, як от зараз, ну, понятно, що ми не можемо піти з дитиною туди покупатись, бо я й сама там, напевно, що не зможу покупатись, і ми можемо сюди піти і ось тут трошечки поплавати. Так що, якщо будете на Пхукеті, то на пляж Найхарн можна йти навіть з дітками в будь-яку погоду, в будь-який сезон. Бачите, з такими овчарочками. Наш боїться собак, бо тут їх дуже багато. Я, звісно, цього не сильно привітствую, щоб так собак відпускали, бо тут прям різні собаки, і злі, і не злі, коротше. А вони всі їх відпускають, вони стрибають, граються, коротше, не всі діти розуміють. Наш то не звик взагалі до собак, тому ми якби до цього так скептично відносимося. Дивіться, як тут собаки з людьми плавають. Собака-тігр прям такий. Дивіться, який на серфінговій доскі плаває. Потім такі малиші тут плавають. Ну це капець. Люблять ці тайці цих собак. Я вам серйозно кажу, така собака я вперше бачу, як тигр якась розмальовка. Може, це якийсь схрещений тигр.
То я думаю, ні, то я думаю, її там цей.
Розмалювали чи постригли?
Да, розмальовував.
Мабуть, постригли так специфічно, щоб вона як тигр була. Але прикольно, вона прям плаває в цьому. А наша, дивіться, тут мілко, мені ось по коліна, бачите? Ну, це я поки тут стою, там вон люди, бачите, ходять, їм теж по пояс, по коліна. Ну, нашому класно тут плавати, тому що мілко, в принципі, дуже прикольно. А он, дивіться, ще парашути літають, можна ще там політати. Там видова площадка, ми колись їздили туди, дивилися, і там можна на парашуті трошки покататися, якщо ви не боїтеся, звичайно, бо я ще така сцикуха, що я би, напевно, не літала на тому парашуті, бо це такий небезпечний вид розвлічення.
Літушка, пішли зі мною пройдемо.
Вон, дивіться, як гребуть. Дивіться, як ці собаки плавають. Ну, я не можу. Це ж, вроді, знаєте, для мене це незвично, але воно так прикольно виглядає. Дивіться, і діти на серфах, і собаки на серфах. Максимально класно. <laughs> Прикольно, дивіться. Клас!
<laughs> Синок, диви, як вони там, знаєш, звикші, вони нібито. Диви, скільки і плаває, і на серфі стоїть. Супер клас. Гарно. Заїхали в такий красивий ресторанчик біля нашого дому. Ми ніколи не заїжджали сюди, а це вирішили зайти. А тут, кстати, прикольно, дивіться як. Ще ми тільки сіли, коротше, меню на такому планшеті можна обирати, бачите? І зразу принесли якісь грінки, щоб ми перекусили і менше замовили. Так, що тут по меню, дивіться, паста є, бачите? Такі прикольні пасти. А, кстати, таке прикольне меню. Є он, салати. Он класний, да? Що у нас тут ще є?
Ти хочеш?
Піца, тайська їжа, seafood, он дивіться, і риба, і устриці, і ось ці міді. Блін, а чому ми сюди раніше не заходили? Я взагалі не знаю. Ось дивіться, навіть м'ясо, скільки, дивіться, стейки.
Тут вообще атмосфера така хороша.
Коротше, прикольно.
Ти піцу? Ти точно хочеш піцу?
Так, ось так. Ось kids, дивись, є меню.
Добре, ми візьмемо піцу.
Ось міні-піца, диви, для діток. І ось, то для діток.
Так він же ж відкрив.
Коротше, дитяче меню.
Не знаю.
І що там бургери, і breakfast є. Так. О, тут теж диви.
Там вода тече, чуєш?
А? Ага.
Вода тече.
Так, коротше, меню, типу, класне. Тайська їжа. Ось можна взяти щось. Коротше, я, мабуть, собі якийсь пад-тай візьму, бо я щось так давненько не їла. Зараз подивимося. Оце такий столик, а тут по центру тече вода. Я, коротше, такого ще ніколи не бачила і туди перетікає. Ольгардові дуже сподобалось. Може, там щось ставлять, якусь їжу, але сумніваюсь, просто так для атмосфери. Дуже гарно. Ми в ресторані одні, ще нікого немає, замовили собі поїсти. Дуже прикольний атмосферний ресторан. Тут, ну, як на мене, то дуже стильно. Ось так називається Costa Grill. Дуже класний, рекомендую. Поки ми ще не пробували їжу, але тут і вино, і шампанське, всякі закусочки, і хамони. І вон, бачите, видно пасту вони самі роблять, такий апарат є. Коротше, можна гарно дуже посидіти, і атмосфера гарна, хороша. Ціни, звичайно, трошки дорожчі, ніж зазвичай, але дивіться, інтер'єр просто супер. Я замовила собі стейк з тунця, Ольгардові піцу, до речі, велика, я думала, буде маленька.
Давай я тобі налию. На, тримай.
І принесли такий хліб, дивіться, тепленькі такі булочки. В общем, смачного. Ну це ще не все.
Положи сюди, якщо що.
В общем, замовили ще такий суп з тикви. І таку курицю ще замовили. Дивіться, в таких блюдах приносять. Прям по 5 офіціантів це все несуть.
Там.
В общем, все якось так, знаєте, на уровні. В Україні, я думаю, такий ресторан би коштував ой-ой-ой, як дорого. Дуже класний ресторан. Все це, що ми наїли, вийшло 1450 бат. Я рахую, що це взагалі шикардос.
Друзі, ну що, плавно переміщаємося, у нас вечірня програма починається. Ми приїхали в Carnival Magic на Пхукеті. Це по типу щось як місцевий Діснейленд. Ну, для дитини саме то. Добиралися годину, чуть там не заснули в машині, але ми на місці. Зараз буду вам все показувати, але не знаю, тому що читала в коментарях, що тут забирають телефони, що не можна знімати. Побачу, якщо щось вийде, зніму, а як не вийде, то просто потім поділюсь враженням. Білет коштує 2500 бат з людини, якщо ви будете ще вечеряти тут, і 200 бат з людини, якщо ви просто на шоу. Потрібно здати перед шоу всі мобільні телефони, камери і так далі. І дітям до 100 сантиметрів безкоштовно. Нашому повезло, він притворився, що йому ще нема 100 сантиметрів. На вході можна знімати і робити фото, але телефони доведеться здати перед основним шоу. Раджу одразу під час перевірки квитків дивитися в камеру. Вам зроблять фото, яке потім з'явиться на ось такому екрані. І ось, далі ви потрапляєте у справжній світ розваг. Тут усе в стилі великої цукеркової фабрики, яскраві декорації, атракціони і казкова атмосфера. Але будьте готові, окрім вхідного квитка, всі перекуси, попкорни, солодка вата, ігри та розваги оплачуються окремо. Чесно скажу, це не лише для дітей, тут кайфують навіть дорослі. Є можливість купити квиток за 600 бат і кататись на всіх атракціонах без обмежень. Ми взяли один квиток для мене, а сину було безкоштовно. Окремо величезна кількість магазинів із сувенірами. Там можна не тільки щось придбати, а й освіжитись, бо на вулиці спекотно, а кондиціонери в магазинах реально рятують. І якщо ви вже добре накатались і набігались, піднімайтесь на другий поверх, там ще одна велика ігрова кімната, де також буде чим зайнятися. Я зараз знаходжусь в ігровій. Все-таки виходить так, що ми зайшли ось о 5:30, а о 8:30 буде шоу. І до 8:30 ще 3 години потрібно десь гуляти. Територія дуже велика, ви можете ходити, гуляти. Тут є різні магазини, різні ігри, але це все за додаткову плату. Потяг і там такий крокодил, типу, коротше, він сам рулює, дитина сама рулює, типу машинка така, коротше, заховані, але ми дізнались. І велика ігрова є, тобто можна провести ще час. Тобто вже 2,5 години ми гуляємо, зараз півгодини залишилось до шоу. Ми вже другий раз, до речі, на потязі покаталися. Ну, ми запитали, нам сказали, що можна. Тому не соромтесь по два рази питати, чи можна на цих атракціонах кататись. 600 бат і ви катаєтеся на всіх атракціонах, які тут є. Це дуже класно, і я з малим якраз сідала. Одного ми купили, але каталися ми вдвох з дитиною. Може, через те, що йому тільки 3 роки сьогодні. На 19:15 було шоу як карнавал.
Так, 8:10, у 8:30 буде шоу. Зараз ми дограємося в ігровій і підемо вниз, спустимося і будемо вже на шоу дивитися. У нас білети звичайні, ніяких віп-місць не брали, тому не знаю, де ми сядемо, як там шоу буде. Ну, коротше, ми хочемо подивитись, але ще шоу це з 8:30 до 9:30 і потім аж до 10:30. Я не впевнена, що ми досидимо до 10:30, хоч би ми ще це досиділи. Коротше, і зараз подивимося шоу, і нам ще потрібно десь повечеряти, і додому нам ще годину добиратись. Коротше, сьогодні ми будемо дуже пізно вдома. Так, друзі, всім добрий ранок. Бачите, трошки голос навіть сів після вчорашнього шоу. Коротше, не дозволили знімати, <laughs> але я все-таки пронесла з собою і камеру, і телефон, а в Льоші все-таки завернула. Я просто з дитиною йшла, вони не хотіли перевіряти в мене сумки, а в чоловіків перевіряли, тому прийшлося ще повертатися і класти телефон на місце. Так от, шоу таке помпезне, величезне, там, коротше, не буду розказувати, що там було. Напевно, не просто так його не дозволяють знімати, щоб було цікаво, знаєте, іншим людям прийти і подивитися. Тобто по самому містечку ви ходите і можете знімати, але на шоу ні. І наступне шоу о 9:30 там було, але ми вже туди не пішли, бо було вже занадто пізно. Ми і так, нам ще потрібно було повечеряти. Коротше, треба перед шоу їсти обов'язково, тому що, ну, виходить, що ми 4 години чи 3 там були, голодні, тільки пообідали. В общем, і були до 9:30, ми приїхали додому десь пів дванадцятої, Ольга дуже заснув в машині, але, коротше, ну, то скажімо так, нам сподобалось, на один раз можна поїхати подивитися, дуже прикольно. От, а зараз йдемо снідати. Погодка сьогодні класна, але Ольга щось знову почав кашляти. То ми написали в страхову і Hello! Ми написали страхову і, може, ще до лікаря сьогодні поїдемо. Приїхали в кафе поснідати, а тут такий дитячий уголок прикольний, добре. І можна погратися, поки чекаєш сніданок, бачите, така всяка посуда і так далі. Коротше, написали листа в страхову, сказали, що можна їхати, тому зараз поснідаємо і поїдемо в лікарню. В общем, друзі, що виходить? Приїхали ми в лікарню, сказали, лікаря нема. Ну, понятне діло, неділя. Але сказали, що буде з часу до 16:30, коротше, на час дня можна приїжджати, а ми були в 11, тому нам ще 2 години. Ми вирішили заїхати в Макрос купити, зараз покажу вам ціни. Так, поїхали. Яйця купили. Потім, якщо я не буду казати ціни, я в кінці скажу чек, щоб таке було розуміння, скільки що стоїть. Так, спагетті Баріла. Питні йогурти, коротше, такі, це малий любить, вони з трубочкою такі можна попити. Так. Ой. Ананас купили. Ананаси, до речі, тут не дуже дорогі, десь 50 гривень коштують в середньому. І дуже смачні, не терпкі такі, коротше, комфортно їсти, клас. Так, коротше, попали на акцію цих мочалок. Одну купляєш, друга в подарунок. Мусорні пакети. Це фарш купили 2 рази. Потім сік, отакий написано 100% апельсиновий сік. Так, далі що? Картопелька. Тут в таких сіточках. Ну, в принципі, нормальна картопля можна брати. Ось такі ще йогурти купили, бачите, такі грецькі з наповнювачем. Ну, в принципі, теж хороші. Потім я купила собі ось такий десерт. Я полюбила моці з дубайським шоколадом. Очень вкусно. Так, шматочок рибки, дивіться. Ось такий шматочок лосося свіжого. Тут 476 грам, коштує 268 бат, за кілограм 563. Ну, це нормальна ціна. Потім ось такий хліб. Ну, хліб тут максимально дорогий і не дуже такий смачний. 140 бат оця хлібина коштує, малесенька така, ну не. Так, що це ми рибу взяли? Риба, ціла рибина, її почистили і порізали, і коштує вона 68 бат. Нормально. Так, дивіться, отаких три здоровенних авокадо коштує 100 бат.
Давай.
Так, перець болгарський, дивіться, 5 перчин. Скільки тут? Майже кілограм, 994 грами.
Да-да-да, добре.
Коштує 68,50. Коротше, кілограм 69 бат коштує.
Та чекай, добре, добре.
Ось таку упаковку соків, 6 штук. Тут десь, не знаю по чому вони, кстати, але дуже, ну, такі дешеві.
Акційна. І ось таких 4 штуки, 3 штуки курячих таких бедер купили, чи гомілок, 41 бат коштує. Це все обійшлось 1976 бат. Нам сказали, можете піти зробити собі карточку, щоб дешевше виходили продукти, типу по номеру телефона, ну, як зазвичай в різних там, знаєте, цих магазинах. Ми підійшли робити, а нам тьотя каже, що тільки для тайців, для іностранців немає знижок. Тому, в принципі, ми і не зробили її, будемо по звичайних цінах купувати. Коротше, або ми не поняли її, або дійсно іноземцям не можна зробити карту. Отак і все. Так, зараз відпочинемо трошки і будемо їхати в лікарню. О, до лікаря. Так, ну що, друзі, ми вже вдома. Виїхали з лікарні, дали нам, як завжди, лікування, сказали 2-3 дні подихати і посидіти вдома. Тому в садочок не йдемо, але головне те, що страховка, як завжди, нам покрила все і вийшов рахунок, увага, 9150 бат на хвилиночку, дуже таки дорого. І не забувайте підписуватись, ставити лайки, а я буду дуже вдячна вам. До нових зустрічей. Пока!